Справді, Бог є дійсно, Він є двері. Скажи амінь.
Амінь.
Він є двері, але людина шукає десь інші двері. Щось ті двері, вони десь завжди на останньому місці, як люблять казати, що Бог є остання надія, але насправді Бог є єдина надія. Амінь. І людина так собі чекає до кінця, потім думає, а може подивлюсь, що там в Біблії написано про мою ситуацію, або там піду, помолюся до Бога. Так людина створена, що вона хоче свої проблеми своєю силою вирішити. Правда? В нас так є. Ми кидаємося, ми маємо це перше поступування людини старої, і я буду вирішувати свої проблеми. І людина вирішувала, вирішувала, так вроді би якби щось вийшло і не вийшло, і потім знову вернулося назад все. Ми розуміємо, що Бог хоче нас навчити довіряти Йому. Скажи амінь.
Амінь.
Довіряти Йому. І довіра – це таке слово, ну, воно дуже близьке до слова віра. Бо довіра. Ти комусь довіряєш, хто є за тебе і хто може тобі допомогти.
Амінь.
І, наприклад, коли <clears throat> дитина довіряє батькам, вона ж все-таки чекає, поки батьки щось почнуть робити. Вона не має ні грошей, вона не має ні тої мудрості житейської, вона чекає, поки батьки щось почнуть робити і тягнуть її за собою, і її навчають, приводять її в школу, там, кажуть, будеш ходити сюди. І так появляється довіра. Так само ми, коли є тягнені Богом кудись, Він нас кудись тягне, каже, перше давай до церкви почни, послухай слово, приходь до мене зранку помолися, там, відкрий Біблію. Він нас кудись тягне, звертає свою увагу, що би нам треба робити. І коли слово в людину, воно вже проникає, тоді починається дія. Діє слово, починається діє слово. Тому довіряємо Богу. Довіряємо Богу, що Бог нас чує в наших молитвах. Довіряємо Богу, що Він не байдужий до того, що Він чує. Довіряємо Богу і відкриваємо своє серце, щоб почути Його, що Він відповість, бо Він буває відповідає.
Амінь.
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 Він може дати тобі розуміння часів, там термінів якихось, ну, що воно прийде, розуміння. Ти почнеш бачити в Біблії, які 3 роки дерево неплідне написано. Починаєш бачити ще 2 місяці, ну, молишся і зустрічаєш якісь речі. Щось Бог починає до тебе говорити. Амінь. І там людина черпає мудрість, силою і оцю благодать Божу, благодать. Чому так сильно говорять про благодать? І це правда. Ми в Бога вчимось брати благодать, і ця благодать вже ну, починає робити якісь справи через нас, разом з нами. Амінь.
Амінь.
Я сьогодні буду проповідувати про об'явлення. Не книгу об'явлення, а про об'явлення, або другим словом, відкриття. Відкриття. І перше, що я хочу сказати, так зайти з кінця трохи, але і повторити. От біля нас живе мільйони людей, які не мають відкриття, хто такий Ісус Христос. Це ужасно. Це ужасно. Вони не мають відкриття, хто такий Ісус Христос. Вони не мають відкриття, хто вони. Вони не мають відкриття, куди вони йдуть. Вони можуть бути рухомими від якихось брехливих переконань. Якщо ми заглянемо вже в християнство, яке прийняло відкриття, що Ісус Спаситель, і спаслися, народилися в Царство Боже. Амінь. Ну, не всі мають відкриття, що Ісус Господь. Бо коли є відкриття, що Ісус Господь, вони кажуть: Господи, що робити? Як сказав Павло, як покаявся, в нього зразу це було. Господі, ти хто? І що робити? Каже, шкандибай в Дамаск. <laughs> Далі рішу твоє. Ну він сказав, що робити? Весь Ізраїль не мав відкриття про Бога, а Ісая почув, хто піде для нас. Ніхто не мав відкриття, а Іван мав відкриття про останні часи. Ну і Даниїл, ну, ми говоримо, да, Захарія там. Але ніхто. Це. І якщо ми заглянемо в християнство, у багатьох людей нема відкриття, що Ісус Господь. Бо декого нема відкриття, що Він даятель, Він тобі може забезпечувати тебе. У багатьох нема відкриття, що Він цілитель. Вони ні разу не переживали в своєму житті, як Він ісціляє. І є різні відкриття. І Бог діє через об'явлення, через відкриття. Скажи амінь. Нема відкриття — темрява. Дуже файно зайти в темну кімнату і там рухатись, попробувати рухатись, написати щось. Ну не в телефоні, а на листку. Служіння людини приходить теж через відкриття. Місце життя приходить через відкриття. Чоловік і жінка може прийти через відкриття. Є різні ситуації в житті, можуть одружитись і прийти тоді до Христа. Але багато свідоцтв є, що через відкриття. Амінь.
І поки сатані вдається людину тримати на якомусь місці і нав'язувати їй, що ти маєш то зробити своїми силами, там людина згорає, там людина розчаровується. Тільки людина починає чути, бачити від Бога, получати відкриття, вона знаходить світло, благословіння, двері, вихід, надію. Амінь.
Амінь.
Я хочу зачитати місце з приповісті і почати його. Приповісті 25.2. Слава Божа, щоб справу сховати, а слава царів, щоб розвідувати справу. Скажи амінь.
Амінь.
От царі, царі, не ті царі, що сидять по столицях, а царі Божі, каже цар над царями. Вони займаються тим, що вони досліджують справу Божу. Амінь. Що відкрив Ісус Христос церкві тут на землі? Вони отим займаються. Я хочу, щоб людям було добре. Я хочу, щоб люди зцілялись. Я хочу, щоб люди спасались. Я хочу, щоб люди виходили з бідності. Ну, наприклад, вони досліджують справу. І правда можна все знати з Біблії і нічого ти не можеш то робити. Ти пробував, ти місяць навіть робив чи два. Потім тебе то все, і ти кинув. Досліджувати справу – це якраз і є получити відкриття. Амінь. Звернемося до Нового Заповіту, до Євреїв 11 голова, 7 вірш. Дуже цікавий вірш. І вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Скажи амінь. Дивіться, що сталося. Жив собі Ной, і був собі Бог. І Бог дивився на землю і каже, я це творіння, я його буду знищувати. Буде потоп. Не тому, що він злий Бог, а тому, що він Бог справедливий, тому що людство закопувало само себе. Ісус Христос не зміг би прийти на цю землю, скажи амінь. Просто люди, і, до речі, останніми часами буде схожа ситуація. Часи до кінця йдуть. Каже, а як було за часів Ноя, каже Ісус Христос, так буде і в ці дні. І ми вертаємося назад. І він каже, Ной, дивіться, як він каже, як дістав був Ной про те, вірою Ной дістав об'явлення.
І, побоявшись, зробив це. Бо об'явлення навіть приносить страх Божий правильний, розумієте? Людина починає мати повагу до Божих речей. Бог щось сказав, і людина не прожигає роки тут на землі, а вчиться це робити. І Ной 150 років будує ковчег. І каже, він вірою, цим об'явленням, він засудив світ. Сьогодні ти, получивши об'явлення від Бога, хто ти є і що тобі робити тут на землі, ти будеш приходити в світ, ти будеш допомагати людям, люди будуть звільнятись, зцілятись, ти будеш там їх годувати, і світ цього робити не може. Він, якщо це робить, він робить це показним, щоб тільки його зауважали. Знаєте, накрала людина грошей, тепер він великий меценат, ходить там до сиріт ходить. А то ладно ще, а там ще й податки менші, коли ти то робиш. Знаєте, вони так, типу, вони меценати. Коли прийдеш ти, вони почнуть скриготати зубами, бо ти робиш через об'явлення і ти судиш їх. Розумієте, це об'явлення судить. Коли ти приносиш присутність і помазання Боже, а є люди, які того не мають, а дуже хочуть, ти судиш цим людей без слів. Принісши, каже, отримавши об'явлення, він засудив світ, принципи світу, жадність, дай задай. Ти тільки смієшся такого до багатих і поважаєш, а до других не можеш, не йде тобі. Це було Ноєве об'явлення. Скажіть амінь.
Амінь.
Ти маєш своє. Кожен з нас має своє. Та, ми маємо загальне положення як церква. Це є інститут і устрій. Ну, але кожен має свої об'явлення. Дивіться, що каже Іван, починаючи книгу об'явлення. 1:1 і далі. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статись має. І він показав і послав свого ангела рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Амінь. От Ісус отак дав об'явлення Іванові про то все, що ми сьогодні читаємо в останній книзі Біблії.
Він послав ангела, і він йому об'явив, які часи будуть на кінці. І Іван це все, ну, як то тяжко передав на книгу, бо там описується моментами, йому навіть було важко. І Даниїлові було важко, як він бачив ці всі видіння. І тобі може бути важко. І Авраамові було важко. Як сказав, буде син, а його нема, рік, два, три. Він получив відкриття, що получить сина, через якого піде весь рід. Іван побачив все суто через відкриття, розумієте? Ми сьогодні читаємо це, і ми можемо чогось там, нам щось може сподобатись, привідкритись, і ми так, вау. Або якийсь пастор там чи служитель проповідь скаже, ну, якусь, вау. Я бачив небо через відкриття. Амінь. Через відкриття можна бачити, мати мудрість, розуміти. Дивіться, як це описує, як описує той процес Іван в Євангелії. Євангелія від Івана 10:7. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки перш мене приходили, то злодії розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, той війде та вийде і пасовисько знайде. Злодій тільки на те й закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя по достатком, щоб його мали. Амінь. Кожне відкриття, яке ти получиш, будь то, що Господь Спаситель, чи Він є господарем твого життя, чи Він є цілителем, та? Чи Він є той, хто провадить, чи ти будеш мати відкриття про батьківську любов. Люди получають відкриття про велику батьківську любов. Це різні є відкриття. Які ти не получиш відкриття, ти зайдеш і знайдеш, і будеш мати життя з подостатком. Там буде тобі добре, там є пажиті, тебе там зупинить, розслабить і благословить присутність Божа. Ти зрозумієш, що відкрилась можливість благодаті через об'явлення. Людина сліпа серцем чи без об'явлень, вона не може, вона, скажи, не може. Вона не може нікуди зайти. Вона думає, що йде, потім знову. І ви знаєте, не так тяжко приймати об'явлення від Бога. Одне, що Бог хоче від тебе, щоб ти проводив з ним час. Амінь.
Все. Він каже, не треба. Ну там, о, буду 100 днів поститися. Ні, то добре, бо піст він тебе якби робить, ти більше відчуваєш то. Но не через сам піст, через бажання бути з ним. Скажи амінь. Вот де різниця. Ну, я заплачу там велику ціну. Буду це. Не файно молитись там, ну, два-три рази в день по годині. Якби ти молився, це взагалі був ну. Но не від того прийде, а від бажання проводити час з Господом. Пізнати Його і Сина, якого послав. Так? Так написано. І там він має оцю їду, оці відкриття. Павло за цілу церкву молиться в Ефесян в першій голові. Він каже, я молюсь. Він про віруючих каже, щоб відкрились очі вашого серця. Амінь. Щоб дати дух премудрості і відкриття. І ми молимося, і ми маємо мати таку молитву. Боже, відкривай мені очі. Дивіться, як Павлові, що Павлові? Павлові багато що відкрилося. Павло написав 2/3, знаєте, кажуть. Але дивіться, що йому відкрилося, Ефесянам 3:3. Бо мені відкриттям об'явилась була таємниця. <laughs> Таємниця. Бо мені відкриттям була об'явилась таємниця, як писав я вам коротко вище. Тобто йому було щось відкрилося, таємниця. Він там говорить про домобудівництво церкви. Ніхто з апостолів цього не сказав. Були там намьоки якісь, но Павло, він розказав, де він взяв то, що апостоли, пророки будуть, пастира, які стосунки між людьми. Розумієте, так? Що таке церква, стовп, підвалина, він то все про церкву розказав, йому відкрилась таємниця, якої до того ніхто не мав. Ні один. Він це відкрив, він це почав говорити, і воно почало звершувати. І так почали будуватись церкви. І ясно, що проти нього багато протистояло, але не могли протистати, навіть, ну, ті ж віруючі, бо природа внутрішня, бунтарська, вона довго може проявлятися, поки вмре. Но вони нічого не могли зробити, і Бог будував, тому що він це Боже, він відкрив Павлові, Павло почав давати другим людям, другі люди почали те саме бачити від Духа Святого, той кусочок, той, і його задум почав вершитись. Амінь. Домобудівництво. Павлові відкрилось домобудівництво. Такого домобудівництва не було. Було храмове служіння старого заповіту. Амінь.
Амінь.
Тому це чудово проводити час з Богом. І ви знаєте, що ті пажиті, вони ще не закінчились. Бог хоче сьогодні відкривати кожній людині. Павло не є особливим. Ще якесь ім'я не є особливе. Ім'я Ісус Христос є особливе. Амінь. А якщо ви Христові, то ви співспадкоємці Царства, і Він хоче використовувати кожну людину на своєму місці, але має прийти об'явлення. Амінь. Хто є, що є, як то є. Ще раз згадаю Авраама. Авраам получив від Бога і дочекався. Давидові він сказав: воюй, ти будеш вершити війни мої, пам'ятаєте? І все, він мав таке відкриття, що він відвоює для Ізраїля, території і славу. Слава Ізраїля повернеться назад. Соломон збудує. Це його було. Як збудує? Розумієте? Він це все получив. Трохи, трохи Давид, трохи він. Ну, мається на увазі, він це получив. Не тато йому сказав. Тато йому сказав, коли вже Бог сказав, ти, але по тобі. І про Павла ми вже говорили, і про Івана ми вже говорили. І ми можемо сьогодні говорити тут про Ігоря, про Богдана, про Петра, про Світлану, про Оксану, про всіх. Бог сьогодні хоче ділитися своїми таємницями. Амінь. Каже, хіба я не об'явлю своїм, що має бути? Він це робить. Одне питання, чи я готовий з ним проводити час? Чи я готовий з ним, йти десь далі? І я ще раз згадаю це. Мільйони людей сьогодні не мають відкриття, що Ісус є Спаситель. Сьогодні спасаються далі через діла, через Марію, хтось через Будду хоче спастись, хтось хоче спастися просто своїми добрими ділами. Як си заробиш, так і буде. Часто таке чули, правда? Як собі заробиш, так і буде. Не заробиш. Діло в тому, це не заробляється, це приймається через відкриття, коли Дух Святий відкриває жертву Ісуса Христа. І все. І багато з нас це пережили.
Наступне, коли Бог відкриває людині, починає відкривати Слово Боже, воно їй відкривається одне, друге, воно росте. Що Бог хоче від людини? Дивіться, що каже Павло до Тимофія. 1 Тимофія 1:18. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофію, за цими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними ти провадив добру війну. Амінь, скажи. Яку війну? Таку, як на Сході? Ні. Таку, як Давид воював? Ні. Тими відкриттями, які тобі дає Бог, він не каже то, що я тебе навчив, там, чуєте? Він йому дає пораду вже, коли він вже йде, і лишає його на сну. Він знає, що от він буде, він його настановляє, і він каже, я тобі даю пораду. Веди добру війну тими відкриттями, які ти через пророцтво прийняв. Це буде твій вірний шлях. Тепер скажіть, якщо їх нема, або вони десь далеко заховані, ті, відкриття і об'явлення, може людина ними вести війну? Ні, вона завжди буде здаватись перед обставинами. Завжди. Нема чим покрити. Людина не знає, що поставити на противагу тому такому, знаєте, урагану, який йде на неї. Ну коли в тебе є об'явлення, воно обов'язково стоїть. Якщо ми візьмемо Ноя, бо ми його беремо як центрального сьогодні, <clears throat> центральну фігуру Старого Завіту, але це в Новому Заповіті в Євреїв написано один, ми його беремо, і то ми бачимо, що кажуть, що 150 років. Уявіть собі, що Ной робив цю справу 150 років. Воно само йому надоїдало, він вертався до того відкриття. Він каже, побоявся і зробив. Він получив, побоявся і зробив. Скажи амінь. Получив, побоявся і зробив. Ну, вірую, правда. Получив, побоявся і зробив, і засудив весь світ. І спас себе, і не тільки себе, свій дім. Знаєте, коли вже пішли дощі, коли пішли суди, а суди вони будуть. Суди будуть. Там є різні суди, ми зараз не говоримо. Давайте будемо говорити про суд для всього Всесвіту. Ну, не для святих суд, ну, про всього Всесвіту. Суд буде. І він цим образом є той потоп, який навалив. Це образ був.
І ми в Христі спасаємося через об'явлення, так як Він спасся в ковчезі. Амінь. Це нам дається. Но нам через об'явлення може дати справа якась з Богом. Ну, коли він говорив: Давид, ти для того. Ну, не попутай, Давид, ти не попутай, ти для війн. Ти храм не будуєш. О. Павло, ти йди туди, в Македонію тебе чекає. Зрозумів? Що зрозумів, в Македонію? Проповідую. Інтересно, чого вони чули. Напевне, вони все-таки побоялись і слухали Господа, Духа Святого. Амінь. Уважали на то. Вони уважали на то, давайте так скажемо. Ще одне місце, ми будемо йти до молитви. Об'явлення 19:10. І я впав до його ніг, щоб вклонитись йому. І він каже мені: та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове. Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове – це дух пророцтва. Подумайте над тими словами, бо засвідчення Ісусове – це дух пророцтва. Пророцтво, воно все проникає крізь час. Воно все проникає крізь час, пророцтво. І якщо ти маєш відкриття і об'явлення, це твої пророцтва. Ти ними проникаєш крізь час. Тебе не буде цікавити, це все буде підручні матеріали, все, що довкола. Тебе буде цікавити то, для чого тобі це відкрито. Амінь? Бог хоче дати кожній людині це. Бог хоче, щоб людина в цьому купалась. Він каже, хай рясно у вас перебуває Слово Боже. Розумієте? Рясно, щоб ви жили тим. Більше, там більша реальність, чим тут в видимому світі. Амінь. Він не скупий. Він щедрий Бог. Він любить тебе, але є закони духовні. І Він хоче, щоб ми ввійшли в ці закони духовні. Ми зараз будемо молитись. Ми будемо молитись, і я би казав, ви моліться собі, знаєте, про те, що ви хотіли би, що би ви хотіли бачити.